Заглядає сонечко, до малят віконечко. Будемо йому радіти, будемо ми з ним дружити. По доріжці разом йшли, на галявинку прийшли, будемо разом ми грати, слова чітко промовляти. Моль, малят. Погляньте на малюнок та скажіть, яку пору року ви бачите? Правильно, це осінь. А як ви здогадалися, що на малюнку зображена осінь? Листочки на деревах якого кольору? Жовтого. Червоного, помаранчевого. Восени погода стає більш прохолодною Тому ми вдягаємо теплий одяг. Давайте пригадаємо, який Теплий светер, штансів. Дістаємо із шафи куртки, а також дощовики. А для чого нам потрібні дощовички? Правильно, Бо восени часто йдуть дощі. Тому ми дістаємо не тільки дощовички, а ще й гумові чоботи та парасольку. Восени не тільки ми готуємося до зими, а тварини в лісі також запасаються на зиму їжею, змінюють свою шубку на більш теплу. Восени пташки відлітають в теплі краї. Тому ми їх називаємо перелітні, вони всі пташки відлітають, деякі залишаються з нами. Давайте з вами промовимо чистомовку. Щі, щі, щі. Знов осінні лють дощі. Давайте ще разочок. Ши, ши, ши. знов осінні лють дощі. Добре. І ще от. повільно Щу, щу, щу. Щось нема. Кінця. Дощу. Ще раз. Щу, щу, щу. Щось нема кінця дощу. Ща, ще, ща, ща. ще, виходьте без плаща, а також без парасольки та гумових щоводів. Пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається Продовжий ряд. Листочок. Яблочко. Листочок. Далі. Що буде? Яблочко. Перевіряємо. Добре. Після яблучка. Листочок. Добре Наступний рядочок. Дивимось: Грибочок. Шишка. Грибочок. Шишка. Грибочок. Добре, всі назвали молодці. Ну, що ж, от. І завершилося наше заняття. Пригадайте ще раз, яка пора року, як ми зрозуміли, що пора року саме осінь. А я вам бажаю гарного дня, до нових зустрічей. До побачення!